Двоє представників області уже вибороли путівки на другі юнацькі Олімпійські ігри, які стартують у серпні цього року в Китаї. Отож на найвищі спортивні змагання поїдуть Віктор Петров, бокс, та Софія Зенченко, важка атлетика. Зараз Софія на підсумкових тренуваннях у Харкові. Напередодні наша знімальна група завітала до неї у гості у Скалат Підволочиського району. Хоча поки що у широкому спортивному товаристві Софія маловідома, однак уже встигла здивувати громадськість. Дівчина у ривку піднімає штангу дев'яносто один кілограм, у поштовху осилює сто чотирнадцять, у сумі двоборства двісті п'ять. До Олімпіади результат сподівається покращити. Софія із багатодітної сім'ї, нині їх восьмеро тісниться в однокімнатній квартирі. У важку атлетику потрапила випадково, а власне у маленькому містечку широкого вибору і немає. За характером Софія наполеглива, цілеспрямована, послушна. Для тренера це ідеальний варіант.
Ну, вона прийшла як маленькою дівчинкою, важила тридцять кілограм. Любила дуже присідати, вигравала морожено все в хлопців. Прийде, поприсідає і тікає. Ну, потім з часом почали затягувати її в зал до тренувань. І так пішло. А щоб краще були тренування, нас запросили на збір тренувальний в Харків, в склад збірної команди України туди, юніорської. І з того почалося її вже любов до важкої атлетики. Діти, які зараз поїдуть на ці Олімпійські ігри, це майбутні чемпіони Олімпіади у дві тисячі шістнадцятому році, через два роки доросла. Із цих дітей вже всі будуть майже виступати на дорослій Олімпіаді дві тисячі шістнадцятого року.
Софія – єдина важкоатлетка із кадетської збірної України, котра вирушає на юнацьку олімпіаду. А отже, уся відповідальність на неї. Про те, що у резерві сили є, не сумнівається ні вона, ні тренерський колектив. Однак на результат впливає багато факторів.
В першу чергу відновники. Це все вітаміни, відновники, тому що без них неможливо повноцінне тренування. А як вчасно спортсменові їх не даш, результату не буде. Це все в першу чергу відновники. Екіпіровка екіпіровкою, а немає відновників, немає фінансування, результату не буде. Тому що за одну тренування вона підносить десять тонн За одну, а за цілий день двадцять тонн. Як, яка тренування? Організм теж, він молодий вроді і скоро відновлюється, але ж без відновників ніяк.
Мабуть, і виїзди на змагання це також так за власний кошт доводиться їздити.
Ну, от зараз я вже, як я говорив, що на чемпіонат Європи, щоб виїхати, це президент Федерації важкої атлетики України Герега Олександр Володимирович. Це він профінансував всю поїздку, тому що міністерство в Києві навіть не має коштів на виїзд збірних команд на чемпіонати Європи, світу, коштів немає. Так само і екіпіровки немає.
За одне тренування спортсменка піднімає понад десять тонн. Важка атлетика – технічно складний вид спорту, у якому помилятися не можна. Неправильне положення – ризик травмуватися, тому програму для кожного атлета розробляють індивідуально.
У кожного спортсмена є і своя структура тіла, і все, і під нього вже під, ставимо техніку, ставимо все, щоб йому було добре піднімати, і щоб, ну, як, щоб йому не важко було піднімати це все, щоб і правильно робив, і для нього це легко. Коли воно все вдається, ну це все тренування. Сьогодні так, завтра щось не так, структура, дитина росте теж. Коли була менше, піднімала по-інакшому, зараз стає дорослішою, плюс більше кілограми, треба і міняти техніку вже підйому, все треба міняти.
Софія із категорії тих спортсменів, у яких спортивна злість перемагає. Власне, на останньому тріумфальному виступі у Польщі на чемпіонаті Європи дівчина мало не пакувала сумки додому із самих змагань. Перед відповідальними стартами вона перехворіла, а отже відновитися не встигала. Тож про свою абсолютну перемогу до останнього не вірила.
Мала, ну, сумніви. Но коли я приїхала і побачила, які там дівчата сильні, <laughs> я почала сумніватися в тому, що я можу стати перша. Ну, коли я вже вийшла на поміст, тоді я вже знала, що я можу попасти в призи вже. Коли я вийшла, в мене дуже сильно, мене серце просто-напросто розривалося від того всього. Ну, я не ожидала такого просто. Е, ну, потім <laughs> плакала, бо ну, не могла, ну, не могла освоїти, що я ну, стала така. Ну, я перше не знала, що це таке, дали мені кубок, думаю, так, зараз тренерові треба віддавати. <laughs> А потім вже ну, дуже тішилася, тренер поздоровляв мене, всі поздоровляли мене дуже.
Якими будуть її перші Олімпійські ігри, загадувати Софія не хоче. Сподівається, за підтримки дружнього колективу складеться все якнайкраще. Зараз дівчина на тренуваннях із національною збірною. Для молодої спортсменки ці виїзні збори із однолітками – це не просто робота, а радість спілкування, атмосфера гарного настрою.
Суперники тільки на помості. У нас так нема, щоб суперники були в кімнаті. <laughs> Суперники в нас завжди на помості. Ми дружимо з всіма дівчатами нормально, ну, стараємося не сваритися. Завжди, ну, так нормально в Харкові. Ну, подружок собі багато вже знайшла по Україні. В Харкові, ну, більше підносила набагато. Е, підносила, рвала сто, а толкала сто тридцять два. Ну, зі сто їх толкала сто тридцять п'ять, ну, <laughs> це, можна сказати, так, не рахуємо. <laughs>
У кожному виді спорту спортсмени мають якісь такі забобони, що не можна робити, або вірять, що навпаки якийсь талісман є. У тебе як?
Да, є. Ну, в нас е, штангу не можна переходити, старатися поводитися з нею, ну, не, ну, можна сказати, акуратно, бо в будь-який момент можеш пошкодити собі. Там, наприклад, спину розслабила, там кість, лікоть і все, травми зразу можуть статися. Так що вона трошки, ну, як безопасна. Так що треба акуратно з нею <laughs> поводитися.
У свої шістнадцять Софія переконана, спорт – це її майбутнє. Саме тут вона зустріла друзів, навчилася бути кращою, зуміла утвердитися. Сподівається, що зуміє не підвести тренерів і особливо рідних, які спочатку були проти її занять у нежіночому виді спорту.
Моя мама дуже сильно була проти. Вона кричала, сестра, у мене сестра за кордоном, вона теж дуже сильно кричала: не ходи, нащо воно тобі, ти ж дівчина, ти б хоч будеш мати дітей, нащо воно тобі, потім будеш виглядати як хлопець, говорити як хлопець, там, ну, говорили мене, відсторонювали. Я ні, я далі буду ходити, я знаю, я доб'юся, ні, я буду ходити. Мама сиділа, плакала, я казала, ні, я буду ходити. От, а мені якось так само сподобалося, не знаю, сподобалося, ну, підносити, присідати особливо, це моє була улюблена вправа присідання. От, е, та якось само, само по собі, можна так сказати, воно так пішло, що я так захотіла. Не знаю, не можу вам цього сказати, що так, що так сталося.
До речі, у Скалаті важка атлетика більше жіночого характеру. За рейтингом місцева збірна друга в Україні. Тільки минулого року вихованці встановили дев'ять рекордів України. Марія Хлян, Ірина Барановська – чемпіонки Європи, призерки чемпіонатів світу.
Мы подготовили пять мастеров спорта, два, два спортсмена международного класса. Среди них э, Хлян Мария, мастер спорта международного класса, чемпионка Украины, э, чемпионка Украины, ой, призерка чемпионата Европы. Барановская Ирина, мастер спорта, чемпионка Украины, рекордсменка Украины, э, призерка чемпионата мира и призерка чемпионата Европы. Э, Зенченко София, чемпионка Европы, абсолютная чемпионка Европы, которая стала сейчас в Польше, выступала в городе Чеханеве.
Э, э, Также она установила шесть рекордов Украины. И, ну, за этот период э, еще у нас много и молодых спортсменов, кандидаты в мастера спорта, пе- перворазрядники, новички. Ну, стараемся работать.
Про те, що буде Софії нелегко, не зі слів, а з власного досвіду знає тренер Вікторія Шаймарданова, учасниця Олімпійських ігор в Афінах, п'яте місце. Відома важкоатлетка із Білої Церкви у дві тисячі восьмому році завершила спортивну кар'єру, переїхала до Скалата і все, що не встигла досягнути, передає молодому поколінню. Десять років тому ніби один день атмосферу Олімпіади не забути.
Это, во-первых, праздник, где собираются все спортсмены, которые к этому идут годами. Это представлять честь Украины, это гордость, э, это мечта каждого спортсмена попасть на Олимпийские игры и даже быть участником Олимпийских игр. Я начинала с легкой атлетики, а потом уже э, попала в зал тяжелой атлетики, и мне тоже очень понравилось, э, во-первых, э, в то время еще хлопцы тренировались, девчата только начинали, потому что я первый мастер спорта э, Советского Союза. И вот так э, тоже начала ездить на сборы, потом попала в сборную Украины и начала потихоньку результат начал идти. Выступала на чемпионатах мира, Европы. И в две тысячи четвёртом году представляла сборная команда, ну, в составе сборной команды Украины э, выступала на Олимпийских играх в Афинах. Результат э, рывок сто тридцать килограмм. Это- В этом упражнении я была первой, в толчке была в пятой и в сумме пятой.
Юнацькі Олімпійські ігри – це старт у доросле життя, тому й шанс упустити не можна. Буде по-різному, зауважує досвідчена спортсменка, однак нецікаво у спорті не буває.
Она м, такая девочка, быстро проходит адаптацию, быстро осваивается. Насчет этого она молодец. И психологически тоже готовая, и тактически. Э, Конечно, хорошо, когда тренер э, поехал бы с ней на Олимпиаду, который э, ее знает и выставлял бы на этих соревнованиях. Это имеет очень большое значение. В нужную минуту и растер, и нужное слово сказал.
І на завершення, ось у цьому спортивному залі, у підвальному приміщенні із потрісканими стінами і без опалення гартуються чемпіони. Добре, хоч такий зал є, адже це єдиний прихисток важкоатлетів у Скалаті. Розігнатись у маленькому містечку ніде і нема за що. Секція діє при спортивній школі, а отже потреби значно різняться із можливостями. Однак цей фактор, як бачимо, не перешкоджає тренерам-ентузіастам не просто популяризувати цей вид спорту, а й здобувати високі результати. Згодьтеся, працювати у затишному, комфортному залі було б краще, але поки що він, як і більшість, чекає благодійника.